Всім привіт! Мене звати Володимир, я тренер клубу KIT Triathlon, і сьогодні я пропоную вам позайматися міофасціальним релізом. Ми будемо використовувати роли, м'ячі і подвійний м'яч. І давайте починати. Беремо звичайний маленький м'яч і будемо починати зі стопи. Виконуємо десь приблизно десять, будемо виконувати десять-п'ятнадцять рухів, але раджу вам виконувати приблизно від тридцяти до п'ятдесяти рухів на кожну ділянку. Вкладаємо м'ячик, ставимо посередині стопу і починаємо прокатувати уздовж цієї стопи посередині. Якщо ви відчуваєте, що у вас на стопі є болючі точки, то на них можна зупинитися, додати трішки більше ваги і зробити два-три цикли дихання. Є. Тепер переходимо трохи на зовнішню поверхню стопи і також прокатуємо її десять-п'ятнадцять рухів. Не забуваємо доходити до п'ятки. Обов'язково катаємо і п'ятку. Є. І після того, як ви прокатали всю стопу, зупиняємося на п'ятці і робимо три-п'ять натискань посередині п'ятки. Або а, на ту ділянку, де ви відчуваєте неприємні або, можливо, а, ну, якусь біль там, або неприємні відчуття. Тепер переходимо на центральну частину стопи і так же само виконуємо три-п'ять натискань. Якщо є якась больова точка, затримуємось на, не, на ній на два-три цикли дихання. Є. Після цього ще робимо п'ять-десять прокатів і змінюємо ногу. Все те ж саме на іншу ногу. Посередині стопи.
Прокатуємо десять-п'ятнадцять разів і переходимо на внутрішню частину. Є. Після цього на зовнішню. Доходимо до п'ятки і ставимо м'ячик посередині п'ятки і продавлюємо три п'ять. Робимо три-п'ять нажимів на п'ятку. Є. Переходимо до центральної частини. Знаходимо найбільш неприємну точку, зупиняємось на ній і також робимо три-п'ять нажимів. Є. Після цього знову прокатуємо п'ять-десять разів і відкладаємо м'ячик. Є. Зараз ми зробимо декілька вправ на е, рухливість стопи. Е, розводимо пальці стопи так, щоб вони повністю впирались е, в коврик, в мат. Якщо, наприклад, як у мене на лівій нозі е, мізинець ну, погано рухається, то ми допомагаємо собі рукою. Є. І тепер е, представляємо, що ми якби хочемо зібрати пальцями рушник. Розводимо пальці, збираємо, розводимо, збираємо, розводимо, збираємо. І таких п'ять-сім повторів. Ліва нога те ж саме. Розводимо, збираємо, розводимо, збираємо, розводимо, збираємо. п'ять-сім повторів. Є. Тепер прижимаємо великий палець і підіймаємо всі, всі інші. Фіксуємо. І таких робимо п'ять-сім повторів. Стараємося розвести пальці максимально широко. Є. Тепер прижимаємо чотири пальці. Якщо е, ми їх не відчуваємо, тобто не можемо прижати, допомагаємо собі рукою і підіймаємо великий палець. палець. Те ж саме робимо п'ять-сім підйомів.
Добре. Згинаємо, розгинаємо пальці стопи. Одна, інша. І сідаємо на коврик. Так, давайте в цю сторону. А зараз попрацюємо з вами з ахіловим сухожиллям. Починаємо, наприклад, з лівої ноги. Під, беремо маленький рол, підкладаємо е, під посередині ахілового сухожилля і робимо десять-п'ятнадцять прокатувань. Так як у нас сьогодні тренування спрямоване на е, відновлення, то е, ми не робимо різких рухів, не виконуємо швидко це прокатування, а робимо більш спокійно, можливо, зупиняємось на, десь на, при, на неприємних ділянках, наприклад, от як у мене оця. І особливу увагу приділяємо больовим точкам. Зараз ми прокатуємо маленьким ролом тільки оцю зону, зону ахілового сухожилля. Якщо ви відчуваєте, що вам легко або ви не відчуваєте взагалі ніякого дискомфорту, то ви можете ускладнити собі завдання і покласти іншу ногу, ногу на ногу отак покласти, і так само прокатати ахіл. Є. Змінюємо ногу. Те ж саме. десять-п'ятнадцять прокатувань. Вдома, ну, в рамках цього відео ми будемо робити десять-п'ятнадцять прокатів. Ви ж можете робити від тридцяти до п'ятдесяти. Є. Якщо знаходите больову точку, зупиняєтесь на ній. Робите декілька вдихів-видихів. Є. І якщо вам легко, можете покласти другу ногу і ще зробити декілька рухів. Є. Тепер ми беремо великий рол і будемо працювати з м'язами гомілки. Кладемо його посередині нашої ікри або гомілки і починаємо прокатувати. І ми робимо п'ять-сім прокатів посередині. Ви можете робити більше. Потім переходимо на внутрішню поверхню.
Якщо ви відчуваєте неприємне відчуття, десь там якусь точку, зажатість, можливо зупинитися там, дати трохи більше ваги. Є. І переходимо на зовнішню сторону. Раджу вам приділити особливу увагу для тих, хто бігає по цій зоні, тому що тут дуже е, накопичується дуже багато навантаження, особливо якщо ви е, невчасно змінили кросівки, то тут можуть бути не дуже неприємні е, відчуття. Є. Зупинимось трошки на цій ділянці. Якщо легко, можна покласти другу ногу зверху, трохи продихатись, відтягнути носок від себе, натягнути на себе. Є. І змінюємо ногу. Все те ж саме на праву ногу. Прокатуємо п'ять-сім рухів, переходимо на внутрішню поверхню. Дивіться, якщо вам легко, ви можете робити це от в такий спосіб. Одночасно ви тут даєте навантаження на ваш кор, на м'язи кора, на ваші руки. Є. І переходимо на зовнішню поверхню. Добре. Зупинимось на оцій ділянці на правій нозі. Додамо трохи ваги. Є. І далі ми переходимо на задню поверхню стегна. Дивіться, область під коліном ми не прокатуємо, тому що тут е, дуже багато кров'яних сосудів, е, тут зосереджені лімфотоки, тому, ну і взагалі це е, така зона, яку особливо не можна травмувати. Е, кладемо рол посередині стегна позаду і прокатуємо стегно посередині.
Також десять-п'ятнадцять рухів в рамках цього відео. Дома можете робити тридцять-п'ятдесят. Є. І тепер ми переходимо на зовнішню поверхню. Десь розвертаємо ногу під сорок п'ять градусів. І тут, можливо, будуть досить неприємні відчуття, особливо у тих, хто а, катається або займається велоспортом, або катається просто на велосипеді, або на роликових коньках. Ну, також у бігунів. Є. Переходимо на внутрішню поверхню, трохи розвертаємо ногу вовнутрь. Є. І змінюємо ногу. Все те ж саме. Кладемо рол посередині стегна і прокатуємо задню поверхню. Є. Розвертаємо ногу під сорок п'ять градусів і прокатуємо зовнішню поверхню. Коліно не чіпляємо. Є. Переходимо на внутрішню поверхню. Розвертаємо ногу вовнутрь. Якщо вам легко, ви можете додати вагу, покласти одну ногу на іншу. І таким чином прокатати всю задню поверхню. Є. Тепер ми переходимо на передню поверхню бедра, квадріцепс. І, мабуть, це одна з найнеприємніших зон для тих, хто займається циклічними видами, особливо велоспортом, бігає. Е, і дивіться, що ми, які здесь тут будуть моменти. Перше, вкладаємо е, стегно посередині на рол, і в нас може бути декілька положень. Перше, е, руки в нас на ліктях, нога на носку стоїть, і ми прокатуємо отаким чином. Якщо вам дозволяє гнучкість і сила, ви можете поставити ногу отак, сюди, і поставити руки на долоні.
Таким чином ви додасте трохи більше ваги, будете сильніше давити м'язами стегна на рол. Але будьте уважні, сильно больових, сильних больових відчуттів бути не повинно. Тобто все повинно бути досить комфортно. Не робимо різких рухів. Є. От в цих місцях можливі досить неприємні відчуття, тому ми будемо трохи на них зупинятися. Зупиняємося, знаходимо неприємну точку, больову. Є. І ми можемо зігнути і розігнути коліно. Трохи змінити кут нахилу. І після цього ще зробити декілька прокатів. Є. І тепер ми переходимо на зовнішню поверхню. Тут також, дивіться, у нас є декілька положень. Перше положення, коли ми стаємо на лікоть, це досить легко. Нога друга може бути тут. Друге положення – це коли ми ставимо стопу на піл, на пол, на підлогу і ставимо іншу е, долоню також на підлогу. Тут ми можемо регулювати силу е, надавлювання на тиску, силу тиску, дякую, на рол. І третій варіант, це вже для продвинутих. Отакий. Додаємо вагу і під вагою всього нашого тіла ми прокатуємо бокову поверхню. Досить неприємно по відчуттям. Можу сказати, що коли там не займався декілька місяців, робити це досить таки неприємно. Але коли займаєшся плюс-мінус регулярно, то все ок. Добре, тепер переходимо на внутрішню поверхню стегна. Вкладаємо рол таким чином, і ми будемо прокатувати у цю зону. Пахові складки ми чіпляти не будемо. Кладемо рол таким чином е- горизонтально, да, там, відносно нашого стегна. Вкладаємо наше стегно посередині і отакими рухами нікуди не поспішаємо.
Є. І тепер можемо додати декілька рухів на підвищення рухливості кульшового суглобу. Після того, як прокатали, знаходимо, можливо, больову точку на квадріцепсі поблизу коліна і робимо декілька отаких рухів. Є. І змінюємо ногу. Починаємо. Передня поверхня, бокова, внутрішня. десять-п'ятнадцять рухів. Є. Переходимо на бокову. Давайте трохи розвернусь. Якщо легко, то даємо трохи ваги. Відчуття мають бути неприємні, але різкого болю не повинно бути. Є. Затримуємось тут, знаходимо, якщо є, больові якісь точки, і трохи їх пропрацюємо, пропрацюємо в динаміці. Можливо, змінюємо трохи кут руху, кут натиску. Є. І тепер будемо працювати з внутрішньою поверхнею.
Є. І тепер зробимо декілька рухів на підвищення рухливості кульшового суглобу. Добре. Трохи розслабимо ноги, випрямляємо стопи, натягуємо на себе. Добре, і тепер працюємо з сідничними м'язами. Підкладаємо під себе рол. Таким чином сідаємо на нього. І ту ногу, яку ми, з якою ми будемо займатися, закидаємо на коліно. Так, щоб вся сідниця максимально а, прилягала до масажного ролу. Пропрацьовуємо сідницю повністю. Є. Змінюємо. Є. Беремо великий м'яч і підкладаємо посередину, е, кладемо на середину нашої сідниці. Е, знову ж таки, декілька варіантів. Це такий варіант е, для продвинутих. Якщо ви вже вам дозволяє і гнучкість, і ви трохи попрацювали сідничні м'язи, то можете спробувати робити так. Якщо вам боляче, тоді ваша нога, з якою ви працюєте, вона знаходиться на підлозі, і ви м'яко прокатуєте сідницю м'ячем. Є. Майже у всіх спортсменів сідничні м'язи досить таки затригеровані, тому якщо ви знайшли саме там больову точку, то на ній варто зупинитись. І зупинитись на два-три цикли дихання.
Є все те ж саме на іншу сідницю. Це для продвинутих, це для початківців. Спочатку десь десять прокатів робимо, десять-п'ятнадцять. Знову ж таки, вдома можна робити більше. Від тридцяти до п'ятдесяти. Рухаємося по всій сідниці, з зовнішньої сторони до внутрішньої. Є. І потім знаходимо неприємно, неприємне місце і фіксуємось там. Є. І кому не вистачило, можемо взяти такий маленький м'ячик і ізольовано попрацювати над больовими точками в сідниці. Як правило, вони знаходяться більше назовні або посередині. Якщо у вас такі є, то ви можете статично досить непогано з ними попрацювати завдяки цьому м'ячику маленькому. Є. Змінюємо сторону. <clears throat> Фіксуємось. Можна робити невеликі, не дуже великі рухи, не з, з маленькою амплітудою. Головне знайти ту саму неприємну точку і пропрацювати її. Супер. І сьогодні ми ще зачепимо а, самий низ нашої спини. Є. І короткими рухами пропрацьовуємо ділянку в самому низі, в самому низу нашої спини.
І після цього трохи розслабимося. Фіксуємо коліна максимально близько до наших грудей, підборіддя вниз і робимо три-п'ять циклів дихання. На цьому все. Дякую. Тренуйтеся, не хворійте і позбавляйтесь больових відчуттів у ваших ногах після тренувань.